Друзі, вітаю! Трохи сьогодні напружений день, але я встигну ще попрацювати в майстерні. Зараз в камеральних умовах звітую перед, перед вами. Бачите, у нас нова локація з'явилася, де ми будемо більш ґрунтовно в камеральних умовах працювати. Тут всі необхідні атрибути, як ви бачите, у нас локація. Ми можемо занурюватись в будь-який в Odynets Top, дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка top сайт. Також відкривати, відчиняти межі в нетворк платформу дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. І, врешті-решт, нове наше з вами надбання – це дабл ю дабл ю дабл ю крапка real дефіс estate крапка space. Це означає, що ми будемо продовжувати, я анонсую, і так це буде відбуватись. Ми будемо продовжувати наслідувати практику переміщення дизайну нашого до приміщень, просторів в real estate. Це буде поступово відбуватись. Ми почнемо з першого вересня. Сьогодні п'ятниця, і вже з понеділка ми почнемо цю практику. Як це буде відбуватись, ми з вами будемо у відповідності до нашого бізнес-пакету відбудовувати ці стосунки. В партнерстві, звісно ж, в партнерстві в дизайні. Як і було запрограмовано напередодні. Тож, друзі, якщо ви ще не підписані або ви вперше потрапили на канал, я нагадую, я є Roman Odynets. От бачите, це, це свідчення, це наша печатка така, яка відкриває принципи діяльності. Тут вказано, що м'які мобільні меблі трансформер номер один в світі, які ви бачите в серці цього, цієї візії, у нас через дизайн мають потрапляти до приміщень в нерухомості. Тож, друзі, ще раз підписуйтесь. Ми працюємо зараз над тим, аби візуалізувати весь спектр трансформації. Ми його все одно весь не візуалізуємо, проте ви будете ознайомлені.